А перед початком цього ролику нагадую, що у нас у телеграм-каналі проводиться ЗБІР-ІВЕНТ, міняємо ваші донати на Steam ключі. Посилання буде в описі відео та в закріпленому коментарі. Всім приємного перегляду. Як російські ігри фінансують війну, і ви навіть цього можете не помічати. В умовах повномасштабної війни проти України ідея про ігри поза політикою – це не просто міф, це небезпечна ілюзія. Війна сьогодні ведеться не лише на фронті, вона ведеться на культурному, інформаційному та економічному рівнях. І кожна куплена гра, яка створена російською студією або має тісні зв'язки з російським ринком, це фактична інвестиція в країну-агресора. Сьогодні ігри – це не просто розвага, це бізнес, а бізнес – це прибуток. Якщо розробники отримують прибуток із Росії або платять російським студіям, то ці гроші опиняються в російській банківській системі, яка годує армію, пропаганду і ракетний терор. Це вже не перебільшення, це гола правда, яку геймер має усвідомити. У першому кейсі в нас буде Atomic Heart. Гра, яка маскується під sci-fi блокбастер, але по суті радянський фантік, нафарширований кремлівською ідеологією. Mundfish – студія, яка видає себе за міжнародну. Вони зареєстровані на Кіпрі, але вся команда, інвестори та бекграунд із Москви. Гру фінансували через російський Газфонд, це дочірнє підприємство «Газпрому», який напряму пов'язаний з Кремлем, і це офіційно. У грі повно символіки СРСР – прапори, статуї Леніна, фанатична ідеалізація радянської утопії. При цьому жодного слова про гулаги, репресії чи геноцид українців. Більше того, після релізу виявилося, що частина розробників публічно лайкала зетників у соцмережах, вони уникали відповідей на питання про війну і навіть відмовилися відповісти журналістам, чи засуджують вторгнення в Україну. А тепер уявіть, люди купляють цю гру, і частина цих грошей йде в кишеню російських інвесторів, а звідти у податки на виробництво дронів або на медіа підтримку так званої СВО. У другому нашому кейсі War Thunder – один із найуспішніших free-to-play проєктів у світі. Гра має мільйони гравців і щомісяця генерує мільйонні прибутки. Її розробник Gaijin Entertainment, офіси якої нібито базуються в Угорщині, але основна команда з РФ. І студія продовжує працювати з російськими серверами, системами платежів і податковою системою РФ. У 2022 році гра потрапила у дуже гучний скандал. Гравці знайшли точні характеристики сучасної російської військової техніки, яку додавали у гру буквально через кілька місяців після її застосування на фронті. Це виглядало не як випадковість, а як навмисне інформування та пропаганда. Ще гірше, в грі постійно йде акцент на суперзброю РФ, її потужність та незламність. В це грають мільйони людей, включаючи неповнолітніх. Таким чином формується викривлене уявлення, що російська армія – це круто. А за все це платить, звісно ж, гравець, купуючи преміум, пропускаючи рекламу, він підтримує Gaijin, яка продовжує годувати армію РФ. У нашому третьому кейсі заховався Escape from Tarkov. На перший погляд, виживальний шутер у вигаданому пострадянському місті, але якщо копнути глибше, ми побачимо цілу мережу зв'язків із кремлівським наративом.
Студія Battlestate Games базується у Санкт-Петербурзі. Її засновники – колишні працівники російських силових структур. У соцмережах вони неодноразово поширювали проросійські пости, а після вторгнення 22-го року відмовились давати будь-які політичні коментарі. У грі є фракції, які фактично моделюють протистояння росіян з іншими, серед яких трапляються персонажі з українськими іменами. Після скарг гравців Battlestate прибрала деякі згадки, але основа залишилась. Крім того, гра має повноцінну платну модель, де всі донати йдуть через російські системи. І знову, все це під виглядом нейтрального проєкту. Це не лише три великі проєкти, є цілий список менш відомих, але прибуткових ігор. Crossout, Enlisted, Poison Royale – усі вони від тієї ж Gaijin. Тематика – війна, радянщина, апокаліпсис. World of Tanks, World of Warships. Студія Wargaming офіційно заявила, що вийшла з РФ, але частина працівників і серверна інфраструктура досі може залишатись під впливом росіян. Мобільні ігри. Десятки клономайнінгових ігор з підтримкою російських сервісів, реклами та оплат. Ці продукти часто маскуються під нейтральні, не мають явної символіки, але кожна транзакція йде через платіжні системи, які платять податки агресору. Чому це реально небезпечно? М'яка сила – це не міф, це реальний інструмент впливу. Через гру легше просунути пропаганду, ніж через новини. Коли підліток у США або в Німеччині заходить у War Thunder або грає в Atomic Heart, він бачить сильну Росію, потужні танки, красиві банери. І все це без контексту війни, терору, знищення цивільного населення. Так формується нове покоління гравців, які не мають емпатії до українців, бо гру створюють росіяни на їхніх умовах і з їхнім наративом. Що робити? Не купуй російські ігри, навіть зі знижкою. Пиши негативні огляди на таких платформах, як Steam та Metacritic, поширюй інформацію про зв'язок ігор із РФ. Якщо знаєш, що гра фінансує війну, говори про це в соцмережах. Грай у українське, підтримуй наших локалізаторів, поширюй українські ігри. Можна бути геймером і патріотом одночасно. Головне – робити свідомий вибір. Підписка – це ваша підтримка, а ЗСУ – це наш щит. Слава Україні!